Ну, вони і зриваються коли-неколи. Ну, зараз вроді би не чути вже, уже ж місяця, десь з місяця не чути їх. Вони, бувало, самі по собі сривалися. Мали, мали катаються, ну а що? Стараємося по вугонах не ходити, особливо там та сторона осипана ж була багатенько. Ну, по стежки ж ходять люди, стараються, щоб не, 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 ну, не звертати ні вліво, ні вправо, щоб далеко не ходити. Воно вже зараз вроді би знаки поставили, вроді би видно, де, де є, а де нема.
Та як? На вгороді у себе. М, Теж їх багато було, ну, які самі повзривали. А хотіли м, з- з- ну, осінню огород зарати. І там, я не знаю, ну, там трава суха була. І туди, думав, косою трошки. Спочатку граблями взяв, вже, щоб, е, думаю, щоб не, не підірватися. А воно або в ямці м, була ця пелюстка, П М один, по-моєму, називається. Е, Видно, в ямці, що граблі пройшли, а косою зачепило.